Oh my God. Знову. Знову засипаю. Ну що, третій день підряд в режимі нон-стоп. Ми продовжуємо свої пригоди. Ми вибралися сьогодні в Гедзьо, всі втрьох, а дівчата застрягли на сувенірах. Все, вже обработали їх, вже все. Різьблені спорудочки. Оця будівля так гарно виглядає, така різьблена, красива. Ось тут бограч вариться в казані. Сьогодні так гарно, тут погодка шикарна. Ми підемо в парк, якщо там буде дорого дуже, підемо поїсти в цю миленьку кафешку різьблену. Водоспад Пробій – один з найповноводніших водоспадів у Карпатах. Висота падіння води вісім метрів, а кут нахилу майже сорок п'ять градусів. І видовище, я вам скажу, дуже епічне.
Яка краса.
Мощ природи. А це мені нагадує, як знаєш, пірати Карибського моря. Місточок.
Гусік.
Все, ходу.
Ходу в Гедзьо.
Отака касочка. Теж креативна для квиточків. Ну що, йдемо таритись. Ось такий видали мені квиточок. двісті п'ятдесят гривень на дорослого. Це тут, певно, перелік всього, що тут є. Ого! Заходимо у парк і одразу бачимо ось такий дорожній знак.
Ну, в паб я точно зайду. А навіть не доходячи до пабу, можна перекусити зліва від центрального входу. А ось і ціни на вуличні смаколики. О, це те, що мені треба, бо я вже відморозила собі всі руки. Чого собі тут такі сидіння? Я думаю, ввечері тут по-особливому шикарно, прямо як сцена із фільму. Тільки так можна зігрітися. Можна і самому дровішок підкинути.
Я хочу хобітську нору.
Там, до речі, чорний лебідь плаває. Який красень. Зараз покажу. Привіт, красунчик. Який гарний. Дуже гарний. Я обожнюю цей будиночок, він такий чарівний. Ну, а ми йдемо далі. І там вже бачимо перший будиночок, схожий на будиночок хобіта. Ой, а я тут не пройду. <laughs> Треба обходити. Нагрілася я достатньо. Тепер повертаємо наліво від центрального входу. І подивимося, що у нас тут. Два хобіта. Міні-хоббітон тут.
Як сіном гарно пахне.
О, така мінімалістична хобітська халупа. Ліжаночка. Ну, стульчики такі not bad. Опаньки, і видно всіх, хто гуляє. Чесно кажучи, я останні дні не досипала, так що я би залюбки тут ще полежала, подрімала, але мені ще дуже багато всього треба обійти. <laughs> А чого ти не сідаєш? Сідай!
Влада. Зайшли погріти лапки.
Все по канонах, дерев'яні кружечки. А ось ціни. Можна присісти за барну стойку, як справжній путник. Але моє улюблене місце коло пічки. Ліза вже бухає. Ну все, досить надиратись, ідемо гуляти далі. Гойдалочки. Маленький балкончик, з якого відкривається шикарний вид на будиночки хобітів. Навіть білизна висить. Це справді по канонам, так по-домашньому, затишно, як і було у хобітів. Дорвалась я до качельки, ну а як же інакше. А що це у нас таке? Здається, це тунель ельфів. Вийшли прямо на деревушку хобітів. Ельф вийшов з тунеля. Ельф. Сніг випав, а шмотки забули забрати. Тут плащі мандрівників висять. Ось така скромна хобітська халупка, дуже схожа на ту, яка була у Більбо. А тут ще й камінчик, і гойдалки є, крісла гойдалки. Обожнюю.
Можна всюди посидіти, погуляти, обмацати всі ці гарні штучки і декорації, і ніхто не стоїть у вас над душею, ви можете робити все, що ви хочете. Сидіти, гуляти і проникатися цією класною атмосферою. Навіть можете взяти книжечку і сісти собі почитати. Або можете пограти в шахи, якщо у вас є хороша компанія. Чи взагалі лягти в хобітську спальню і пролежати цілий день. Ліза, ти пишеш мені любовне послання? <laughs> Я вже в ожиданні. Це мій улюблений будиночок. Але я тут можу провести весь день. Ще одні шахи стилізовані. Накину ще один кружочок, щоб роздивитися всі дрібні деталі. Знаєте, що я вам скажу, дорогі мої друзі? Я от сиділа тільки що в цьому креселці і подумала, що маленька мрія здійснилася, тому що мені не треба їхати у Нову Зеландію, щоб побувати в Хоббітоні. А я можу це зробити тут. Це неймовірне відчуття, коли ти сидиш і переміщаєшся в той світ. Світ Середзем'я. У. Оце дзеркальце точно не для хобіта висить, бо навіть я до нього не достаю.
Як для причастя ложки.
<laughs> Лізу понесло.
Все, Ліза накрилась.
А це що, мантія?
А тепер понесло мене.
Це мантія, ладно. Це мантія без рукавки мені не. Я хіба що на...
Буде показ года. Ліза знайшла одяг хобіта. Ліза, давай. Віщички висять. Я ще не була отам. Що тут у нас? Дарміл. Що за дарміл? Ух ти, такі лампи прикольні, різнокольорові. Вау. Ну що, заходимо. Ух ти. Тут у нас крамничка з грибами. Грибочки різні на вибір. Запах тут такий грибний стоїть. Красота. Можна посидіти, відпочити. Зараз подивимося, що тут цікавенького. Драконяча кров. чотириста гривень за бутилочку. Бальзам для душі. Теж чотириста. По чотириста гривень. Здається, це налівки, так? Солодка душа чаклунки. Непогано. Ага. <laughs> Хрінова чаклунська субстанція. Це щось... А що це таке у баночках? У баночках що це?
Це літні грибочки, це для декору.
А, це для декору. Це не їстівне, це для декору. Їжовички навіть є. Багато всього такого рідкісного. Бачите, тут на вагу можна набрати грибочків різних, скільки вам хочеться. Так, а це що? Ух ти! Навіть мухомори є. Нічого собі. Так, я беру мухомори для Віки. Сподіваюсь, вона буде щаслива. А ми йдемо далі. Вже починає вечоріти потроху. І, вроді би, в принципі, я все обійшла. Я ще не була ось тут. Парк працює з десятої години і до п'ятої вечора.
Я думала, це магазинчик, а це знову хатинка. А риба сушена висить. А я думаю, звідки такий запах? Столик для обіду. Тоже з рибою. А. Так, куди би ще тут дорватися, щоб такі цікавенькі. А, це хатинка риболова. Чого тут риба? Дивіться, тут ще крючки різні лежать. В принципі, я пивко бахнула, рибка якраз би була кстати, але я не любитель закусувати рибою. Я більше люблю заїдати чимось солодким, випити темне пиво і з'їсти солодку шоколадну вафлю. Так що рибка, вибач, сьогодні не твій день, точніше, твій день. Хоч ні, не твій, ти все одно сушена.
Hello, darkness, my old friend.
А який вітраж гарний. Дивіться, у формі чешуї дракона. А може не дракона, може це чешуя рибки. І на стелі тут, до речі, теж рибка всюди висить. Дуже багато рибки. Фух, трошки втомилася, я нагулялася. Маленьке таке чудо, що я змогла знайти ту ж саму атмосферу, ті самі будиночки, все те саме от в нашій рідній Україні. Так що для фанатів Хобіта, Володаря Перснів, welcome. А що в нас тут? Колодязь, ніби. Але... Оу. Так, а я ще не була ось тут. Цей чарівний будиночок – це сувенірна лавка. Ось такі фляги тут продаються. сімсот вісімдесят. Навіть ці листя, що їм подарувала Галадріель. Це просто рай для тих, хто любить цей всесвіт. Маленькі фігурки, дивіться, хобіти, Леголас. Це ваза. Міні-вазочка у вигляді грибів. Затишні чашечки.
Такі незвичайні з грибочками. Я зразу не помітила. Шляпа Гендальфа навіть є. Кому шляпу Гендальфа? Цікаво, скільки вона коштує. Статуеточки. Заодно тут можна добре зігрітися. Це вам не якась Баленсіага, бачите? Це чисто по канонам вдягтися. Шляпа, фляга. Все як має бути. О, ельфійські вуха. Це те, що мені треба. Це я точно візьму. Усілякі дерев'яні вироби. Ну, само собою. Це ж все-таки хоббітон. Дуже класно. Я обожнюю все натуральне, воно таке прям якісно дуже зроблено. О, кружки є! Такі ж кружечки, як і були у пабі. триста дев'яносто п'ять гривень за кружку. Певно, з осені полишалися гарбузики. Свічки. Трубки для куріння. Підсвічники за двісті двадцять гривень. І отакі гарні сумочки. Ну, сумочки не дешеві, певно, з натуральної шкіри. За чотири п'ятсот. О боже, свічки. Заберіть мене звідси, бо я зараз все скуплю. Ці свічки в формі мухоморів. Мотаночки, чисто український оберіг. За тисячу сто. Такі ручки цікаві. Гарно дуже зроблено. Блокнотики такі затишні. Посуд ручної роботи. Обожнюю такий посуд. Тут більш мажорні кружки. Ух ти! Ой, як це мило. Я би собі взяла такого грибочка. Ну, це мілота. Це сама справжня мілота. Ну, я і так уже нагребла. Якийсь одяг є. Що тут у нас? А це з емблемою. Угу, угу, угу. Взагалі інтер'єр тут теж дуже крутий. Такий дерев'яний. Все еко. Все, я тікаю, поки я всі бабки не просадила. Ще діадема ельфа навіть є. За чотириста тридцять п'ять гривень. Як вам таке? Ліза наостанок пішла морозити задницю. Ви знаєте, коли вже вечоріє, сидіти коло цього багаття по-особливому чарівно. Зараз трохи погріюся і вже буду їхати додому.
А наостанок покажу вам, як виглядає парк увечері. Прощавай вечірній паб. Мені здається, дарма вони так рано закриваються, тому що ввечері тут атмосфера ще крутіша, ніж удень. Ну і як ви вже зрозуміли, бродила я до самого закриття. Що я вам точно скажу, в ельфійському тунелі найкрутіше ввечері. Ну що, дорогі друзі, настав час прощатися з парком Ґедзьо. Ми дуже класно провели день. Це місце підходить не тільки для фанатів Хобіта і Володаря Перснів, а й просто для сімейного відпочинку або у компанії друзів.
Лізою пішли грітися. Відео.